Дівчат, я зараз одягаю меншу, а є ще більші. Ці трошки менші. Дякую, хто підписується, дівчат. Дякую. Можете зайти до мене на сторіночку. Там є відео, продивились, щось сподобалось, зробили скрін і мені написали, дівчат. Хто хоче в групу, пишете мені, хочу в групу, я вас доєднаю. Дивіться, ось така тунічка. Вона на мене, дівчатка, трошки завелика, бачите, вільна. Ось так, вона на мене вільна. Її можна брати на більші розміри, оцю модельку. Є хто хоче з світерками, коротші. Це я вам показую тунічками, дівчат. Вони є більші, є менші. Це я вам одягнула меншу, а є ще більші. Е, такого цвіта безрукавка. Щось є, дівчат. Ось ця маєте на увазі? Ось така ви, напевно, запитуєте, да? Ну, колір треба подивитися, але точно такий, чи я не знаю. Треба дивитися, що залишилось. Дивіться, я вам одягаю. Ось така. Ось така моделька. Ну, можна підібрати, наприклад, інший колір. Це я так вже просто вділа. Ось така. Також є в кольорах. Є різні жилетки, дівчата. В мене яке дев'яносто чотири було. Було дев'яносто чотири, дівчат. Показую кольори тунік.